Початку свого виступу я хочу все-таки сказати декілька слів про себе, хто, я, ким я працював в Нафтогазі, ну і чим я займався під час розгляду справи по домашній тимошенці. Стаж роботи юридичної в мене вже майже 20 років. Я працював і юрисконсультом в підприємницьких структурах, працював приватним адвокатом. З 2000 року я працював в Нафтогазі України, тобто вже фактично. 11, майже 12 років я працював в нафтогазі. 1 листопада цього року я був звільнений, Причина звільнення за згодою сторін. Ну, така популярна зараз стаття у нас за згодою сторін. Це коли одна сторона не хоче бачити іншу, і це бажання в них взаємне. Хочу зразу сказати, що в цю справу я пішов, чесно кажучи, за власною ініціативою. Був такий період часу, коли це літній період був. Потрібно було комусь ходити в цю справу. Колишній представник, який ходив, це перший представник. Це була не його робота безпосередньо за посади. Необхідно було кимось замінити. Я визвався в цю справу, мені в принципі, було дуже цікаво послухати, чому ці контракти були укладені, які причини привели до того, що такі контракти укладені. Чому був мій інтерес? Я в Нафтогазі як безпосередній виконавець займався справою. Яка була пов'язана якраз з цією газовою кризою. Я... Це була справа за позовом Газпрому до Нафтогазу у Стокгольмському арбітражі. Тобто там мені, в принципі, було все зрозуміло, хто винуватий і тому подібне. Чому сталося перекриття цього газу якраз у цей період січень 9 року? Просто було себе цікаво розібратися, чому це так сталося. Відповідно, я й пішов у цю справу. Ну, я зразу пригадую свою, не, верніше не свою, а реакцію Юлії Тимошенко, коли я перший раз зайшов у цю справу, вона висловилася, що їй все одно, хто буде представляти цю корумповану структуру. Ну, все одно, так, все одно. Під час цієї розгляду цієї справи, в принципі, я старався, так можна сказати чесно, дистанціюватися від сторони державного обвинувачення, хотів, щоб все було згідно чинного законодавства. Винна, відповідає невинна, значить, немає за що судити. Тому Моя позиція була одна, щоб все дотримувалися згідно законодавства. Але десь приблизно я півтора місяця ходив цю справу. Всі пам'ятають, що там засідання були від 9 ранку практично до 10 вечора. Під час декількох засідань я підтримав фактично позицію сторони захисту про те, що недоцільно обрати такий запобіжний захід як тримання під вартою. Ну, можливо, це комусь сподобалося. Можливо, Нафтогазі, можливо, воде. Вона була замінена іншим представником. І після цього на роботі фактично я відчував ну, повну недовіру до себе. Фактично роботу мені, як кажуть, не давали. Фактично сидів. Пройшло буквально якихось два місяці. Ми дійшли спільної згоди, що один одного не хочемо бачити. Відповідно, я написав заяву про своє звільнення. І з 1 листопада я звільнений. Зараз я вільна людина, Як кожна вільна людина, може і свою думку висловити на цей процес. Давайте ми пройдемося фактично по цьому обвинуваченню так дуже коротенько, тому що немає сенсу переказувати весь зміст цього вироку, всі його можуть прочитати в інтернеті. Я коротко на деяких моментах хочу зупинитися. В чому ж все-таки офіційна така версія? Обвинувачується Юлія Тимошенко. обвинувачується в тому, що вона видала директиви як прем'єр-міністр України однособово, делегація Нафтогазу України на переговори з Газпромом. Внаслідок укладення цих директив були укладені нібито злочинні контракти, і внаслідок виконання цих контрактів були Нафтогазу заподіяні збитки. Прокуратура порахувала ці збитки фактично запропонувала Нафтогазу. Придивити позов, це не новина, це не якась таємниця, тому що ті, хто слідкував за цією справою, напевно, чули, коли я оголошував цей цивільний позов, так званий. Досить сих пір, я кажу, соромно за нього. Фактично, цей позов складався з трьох абзаців. Що листом таким, то Генеральна прокуратура повідомила, що заподіяні на збитки, Нафтогаз, користуючись правами, заявляють у суму. Тобто ніякого розрахунку там не було збитків. Фактично все ґрунтувалося на матеріалах досудового слідства. Цей позов було пред'явлено. В чому ж збитки, на думку прокуратури? Прокуратура просто взяла ціну природного газу, яка існувала у 2008 році. Це був контракт між Нафтогазом і компанією Русукронерго. Далі вона порівняла ціну, за якою Нафтогаз України у 2009 році закупував газ у Газпрому, взяв просто різницю і оцю різницю. Помножив на кількість природного газу, який був переданий у газу на виробничу технологічні потреби. І відповідно звідси і така сума 194 мільйони 625 тисяч 386,70 доларів. Порахували по курсу НБУ, вийшло трошки більше як півтора мільярда гривень. Давайте я так коротенько пройдуся по цьому висновку. Ну, по-перше, прокуратура стверджує і. Суд з тим погодився, що нібито ці контракти, які були вкладені 19 січня 2009 року, це контракт на купівлю-продаж газу, і на купівлю газу і на транзит газу. Що нібито ці контракти суперечили нібито міждержавній угоді, яка була вкладена в 2001 році між Україною і урядом Російської Федерації. Це угода від 4 жовтня 2001 року. Назви і про додаткові заходи щодо забезпечення транзиту російського природного газу території України. Чому висновок суду, на мою думку, про те, що контракти суперечать цій угоді, є безпідставний і неправомірний? По-перше, як навіть подивитися на назву цієї угоди, так? І почитати просто цю угоду, стає зрозумілим, що цей, верніше, ця угода не регулювала. Закупівлю природного газу для потреб населення і всіх споживачів України. В ній немає ні опції газу, який закуповується, ні ціни газу. Тому цей висновок, я невідомо не розумію, звідки прокуратура взяла. Чи суперечить контракт транзитний маю на увазі в цій угоді? З одного боку, нібито подивитися по назві, так що це гарантії транзиту, і ніби це транзитний контракт, то можна так сказати, що нібито суперечить. Але якщо вчитатися в цю угоду, так? То в цій угоді написано, що опції транзиту російського природного газу території України, а також розмір платежів у грошовій формі та або опції поставки газу в рахунок оплати транзиту будуть уточнюватися на основі щорічних міжурядових протоколів на квітний рік. Тобто угода передбачає, що якщо між урядами Російської Федерації і України підписано міжурядові протоколи, звісно, ці міжурядові протоколи стають частиною цієї угоди. Відповідно, вони і частина законодавства України, тому треба це, цю угоду виконувати. Але якщо в зміст цієї норми прочитати, що ця угода всього визначає обсяги транзиту так, і розмір платежів. А далі, каже, це будуть платежі в грошовій формі, чи це буде в натуральній формі шляхом передачі газу. Тобто, Є очевидно, що якщо немає міжурядових протоколів, так, то контракт взагалі не може суперечити. Це просто виходить нонсенс. Тому я заявляю, що от якраз ці два контракти жодним чином не можуть суперечити у цій міждержавній угоді між Україною і Російською Федерацією. Напевно, всі пам'ятають ці події, які були 1 січня і продовжувалися 9 року до 19 січня 2009 року. Думаю, немає потреби нагадувати, що було. Спочатку обмежено постачання природного газу в Україну, пізніше взагалі Росія припинила постачання природного газу. І до 19 січня фактично Україна споживала тільки газ власного видобутку. Природний газ підземних сховищ з Заходу України йшов на схід. Система газотранспортна працювала в реверсному режимі. Це було вперше, ніхто не міг передбачити, які можливі наслідки будуть. Можливо, не всі знають, що Газпром в той час також придавив позов до Нафтогазу на суму, яка перевищила більше 100 мільйонів євро в зв'язку з тим припиненням цього газу. Пізніше навіть, Газпром заявляв, що розмір збитків, який нібито Нафтогаз заподієв, йому складе біля 3,5 мільярдів доларів. От в таких умовах якраз і в додаток до того, що і Європа, як кажуть, замерзала, був тиск на. «Газпром, на Нафтогаз на Україну взагалі. В таких умовах і відбувалися ці переговори. Були укладені ці контракти, так? От, чи вигідні ці контракти, чи ні. Було дуже багато вже думок, я думаю, немає потреби переказувати ці думки. Я хочу просто так звернути увагу на окремі моменти. Так? Що було б, якби Нафтогаз і Газпром не уклали транзитний контракт. Всі, напевно, пам'ятають, що це в пресі вже звучало, і якщо хтось слідкував за перебігом цієї справи, що у 2003 році між Газпромом і Нафтогазом було укладено 10-річний контракт на транзит газу. Там була передбачена ставка транзиту 1,6 долара США за 1000 кубічних метрів на 100 кілометрів відстані. Наслідок укладення цієї угоди. Між Нафтогазом і Газпромом по транзиту, ставка транзиту збільшилася від 1,6 до 1,7. Тобто те, що державне обвинувачення закидає Юлію Тимошенко як вину, вони не враховують, що якби не було підписано транзитного контракту, нафтогаз до закінчення 2011 року транспортував би природний газ за ставкою 1,6 долара за тисячу кубічних метрів. Вклали контракт, чи, чи вигідні чи ні, да, я так зрозумів, що прийшлося піти на поступку Газпрому і погодитися на те, що у 2009 році буде ставка 1,7 долара. Але вже з 2010 року ставка транзиту буде розраховуватися по формулі, яка зазначена в контракті. Тому, якщо порівнювати ті потенційні збитки, які могли настати, якби цей контракт не був укладений. І ті так звані гіпотетичні збитки, які прокуратура висуває Юлії Тимошенко, то можна було зрозуміти, що вже в 2010 році, в 2011 році, в зв'язку з збільшенням ставки транзиту, ті збитки, навіть якби вони були, вони були б вже давно компенсовані. Який ще позитивний момент від укладення цього транзиту до контракту? Якби цей контракт не був укладений, зрозуміло, що. Те, що я казав, поставиться 1,6 долара. можна, нафтогаз повинен був би транспортувати природний газ до 2011 року. А що було б, якби Газпром і Нафтогаз не домовилися потім знову поставити транзиту? Тут виникала ситуація. Можливо, хтось пам'ятає, можливо, це буде новиною, що між «Росукренерго» і Нафтогазом був укладений в 2005 році контракт. Дія цього контракту була на 25 років до 2030 року. В цьому контракті була також зазначена ціна, що ставка транзиту 1,6 долара за тисячу кубів на 100 кілометрів відстані. Тобто, якби нафтогаз України і Газпром не домовилися про ставку транзиту, нафтогаз мусив би транспортувати природний газ просукренерго 30 років до 30-го року за дуже низькою ставкою. І тоді просто технічно. Газпром міг передавати на кордоні Росія, Україна цей газ про Воно собі транспортує до кордону України і Західні країни. Там передає хай на долар дорожче. І незалежно від того, чи збільшується ціна, чи не збільшується ціна, ми не могли підняти цю ставку. Я вважаю, що цей контракт транзитний є вигідний. Ми вперше отримали прив'язку. Ставки транзиту до ціни природного газу, який використовується на потреби дочільної компанії Укртрансгаз. Саме вона якраз безпосередньо і займається транспортуванням природного газу. Далі. Хочу звернути увагу на наступний. Дуже важливий момент. Якби я обійшов цей момент, напевно, мене би не зрозуміли. Чи були збитки у Нафтогазу? Саме це є. Ключовий момент у обвинуваченні Юлії Тимошенко у вчиненні злочину. Прокуратура стверджує, що збитки були. Ну, кажуть, давайте обговоримо, яким чином можуть виникати збитки в підприємницькій діяльності. Так? Один суб'єкт господарювання закуповує, у другого якийсь товар, так? за ринковою ціною і продає цей товар. Збитки виникають коли? Якщо ціна закупівлі так? буде більшою від ціни продажу. Це збитки. Такі збитки завжди відображаються в даних бухгалтерського обліку. Може бути інша ситуація. Закуповується газ за завищеною ціною, так? а продається за заниженою. Також мають бути, можуть бути збитки. Це також має бути відображено в даних бух обліку. Яка в нас ситуація? Такої ситуації немає. Тут навпаки, у нас є ситуація ще більш погіршена. З одного боку, нафтогаз має справу з. Газпромом, який є монополістом і диктує ціни всім. Там говорити про ринкові ціни немає потреби, тому що кожна країна отримує цей природний газ за власною ціною, за домовленостю за Газпромом. Тому про збитки можна говорити тільки тоді, коли буде встановлено факт, що хтось зависив ціну чи занизив. Такого факту не встановлено. Такої методики, за якою розрахувала Генеральна прокуратура і з тим подався суд, не існує для визначення збитків. Заявляю, ще раз збитків у такій формі, в такому порядку, які обчислені і зазначені у вироку, в даних бух обліку Нафтогазу не існує. Наступний момент. Чи перевищила Юлія Тимошенко повноваження як прем'єр-міністр, коли вони давали директиви делегації Нафтогазу на переговори з Газпромом? Звісно, Генеральна прокуратура протимуть думки, що перевищила. Логіка обвинувачення така. Є стаття 19 Конституції України, так? вона каже, що органи державної влади, їх посадові особи повинні діяти в порядку в межах та спосіб передбачення законодавства. Далі прокуратура стверджує, що, оскільки жодним законом України, ні регламентом Кабінету міністрів України не передбачено право прем'єр-міністра одноособово давати якісь доручення, директиви, ну, називаємо в будь -які, будь-якій формі, суб'єктам господарювання на укладення договорів з іноземними контрагентами, то автоматично нібито Юля Тимошенко перевищила ці повноваження, які були надані її законом. З цього з цієї точки зору... Нібито прокуратура права, так? Але ми бачимо практику, що, допустимо, президент України, маючи право тільки видавати укази і розпорядження, приймає доручення, які обов'язкові, як він вважає, ці доручення зобов'язують органи державної влади, посадових осіб вчиняти певні дії. Було рішення Конституційного суду, де встановлювався, чи має право президент України таке робити, чи не має. Конституційний суд сказав, що має право. Це форма реалізації тих повноважень, які має президент України. Тобто, виходить, якщо президент України має такі повноваження, то логічно було б, що і прем'єр-міністр також повинен якось реалізовувати свої повноваження. Тут не можна тільки обмежувати тим, що він має давати право доручення чи розпорядження. Але самий основний момент потрібно подивитися на ті директиви і на контракт. Купівлі-продажу природного газу. В мене перед собою текст отих директив, які з інтернету роздруковані. Написано: при підписанні контракту купівлі-продажу природного газу у 2000-19 роках для споживачів України керуватися умовами щодо закупівлі природного газу за прямим контрактом з «Газпром» за формулою ціни, що містять складові, складові базові нафтопродукти, які використовуються в європейських країнах, мазут, газоль. Передбачився у 2009 році знижку у розмірі 20% базового рівня ціни на газ, що визначається за підсумками домовленості прем'єр-міністра України та Російської Федерації Від 17 січня 2019 року у розмірі 450 доларів США за 1000 кубічних метрів. Далі, якщо ми беремо в руки контракт і звіряємо, що дала, яке доручення дала Тимошенко, як воно було виконане. Це є дуже важливий момент. Тому що тільки тоді, коли буде встановлено, що доручення, яке дали прем'єр-міністр, виконало повністю так, як вона сказала, можна казати, що є причинний зв'язок між злочинними діями і тими наслідками, які настали, в директивах немає формули. Немає формули ціни на газ. Формула міститься у контракті між Нафтогазом і Газпромом. Цю формулу сторони узгодили самостійно. Контракт купівлі продажу і транзитний контракт підписали уповноважені представники сторін. Якщо це контракт купівлі-продажу, це голова правління, транзитний контракт це перший заступник голови правління. Тому є очевидно, що ці контракти є чинними, про це і стверджувала і російська сторона. Тому зараз говорити про те, що доручення Тимошенко у формі директиви було виконане повністю, немає нікої можливості. Це така формальна підстава, на підставі, якої, якби це було встановлено, чи на попередньому слідстві, верніше на досудовому слідстві, чи під час розгляду справи в суді. Справа повинна була бути просто за цією такою простою, формальною підставою, просто закрита. Ну, ми бачили, як відбувався цей суд. Відповідні клопотання подавав і захист, і сама підсудня Юлія Тимошенко. Суд взагалі не мав наміру з'ясовувати важливі моменти. Заявлялися різні клопотання про витребування доказів і від Нафтогазу, і від Трансгазу, для того, щоб з'ясувати, чи є збитки, чи немає. Суд практично все відхиляв. Тому фактично отих з двох підстав, що немає збитків, і оці директиви не містять формули, на мою думку, як юрист, в мене 20 років стажу. Я працював також і адвокатом, і я це розумів. Справа повинна була бути закрита. За що зараз сидить Юлія Тимошенко за ґратами, так? За що? Знаєте, фільм такий був, місце зустрічі змінити не можна. І там такий був, як кажуть, персонаж Жиглов і Шарапов. Жиглов такий, як кажуть, закоренілий вже. Слідчі і тому подібне. Тут прийшов такий наївний Шарапов і хоче, щоб все дотрималося згідно чинного законодавства і тому подібне. І коли вони розслідували справу такого Груздєва, так, чи Груздова, як там правильно звучить, який нібито вбив свою жінку, так, і коли з'ясувалося, що він не винен, знайдено в вбивці, треба відпускати його так. Пам'ятаєте, яку фразу сказав Жиглов? Будід сидеть, я сказав. От це до сих пір. Таке буде беззаконня, коли хтось, оце я з найвищої посади до найнижчої буде вирішувати долю людини. Буде вирішувати, винувата людина чи не винувата, знаходитися її за гратами чи не знаходитися. От коротенько я хотів оце донести. Збитків немає і немає ціни, немає формули. Якщо у когось будуть запитання, Прошу. я в принципі. Перше, по-друге, чи могли б ми з власних там Китаї не купувати його Росії. Наскільки терміново його потрібно закуповувати, було? Наскільки терміново? Так, ми задали як? практично не одне запитання, а 4 чи 5 навіть. Так? Ну, на рахунок 450 доларів. Це не ціна. Це не ціна, за якою Газпром продавав газ Нафтогаз. Це одна із складових формул. Якщо всі пам'ятають, ціна виходила за рік 232 з чимось доларів за тисячу кубічних метрів. Всі казали, що ця ціна вигідна в 2009 році. А саме за результатами 2009 року Тимошенко засуджено, розумієте? Це не ціна 450. Я пам'ятаю, коли я працював в Нафтогазі, коли ми знали нарешті ціну, форму, також шок був. Ну як, як 450? Звідки 450. А коли пізніше почала формуватися ціна, ми побачили, що ціна не 450. Ціна була в кожній місяці різною. І якщо взяти загальна ціна за рік, коли взяти загальну кількість газу так, і взяти загальну вартість цього газу, так, тобто загальну вартість газу поділити на кількість, ми виходимо на 232 долари. Оце ціна не 450. Всі казали, і свідки в суді, той же Ющенко. Путь хто що 9-й рік ціна була вигідною для України. Такої ціни не існувало в Європі практично. Можливо, там Білорусь, яка має там якісь особливі відносини з Російською Федерацією, вона отримувала, можливо, за меншою ціною. Далі. Будемо нагадувати, да? так? Так, нагадувати, бо ви так дійсно задали. Чи вистачило нам свого газу до весни? Чи його вистачило, чи терміново було потрібно підписувати контракт? Ну, дивіться, на Сході перекрито доступ природного газу в Україну, так? Відповідно, Україна перекрила вихід газу з України в європейські країни. Так? Природний газ піднімається з підземних сховищ, так? як я вже казав в реверсному порядку, йде на схід. Є норма підняття природного газу з підземних сховищ. Так? Поки газ йде з західних кордонів, так, до східних, і кажуть, по дорозі всі споживачі відбирають його. Так? І коли він доходить вже до, сход, до східних регіонів, до південних, практично газу дуже мало, тиск, дуже, тиск падає. І з кожним днем кількість газу можна підняти менше. Розумієте? Ось тут питання, а для чого було ще чекати? Так? Ну, для чого? Наприклад, Росія би озвучила, що вона Україні пропонувала 232 середню ціну, так? Ця ціна прийнятна в Європі, так? А Україна не хоче, які були би звинувачені. Я розумію, що контракт передбачав, що вже з 2010 року буде застосовуватися формула, там буде вже інша ціна, але цілий рік був в запасі. Можна було проводити далі переговори. Допустимо, зараз яким чином виходить українська сторона? Різні варіанти. І реорганізувати НАК. І я не знаю, ліквідувати його, так? аби тільки оці контракти, які так кажуть, злочинні, так? щоб вони перестали діяти. Тобто, в нас був рік, і не було потреби чекати далі. Всі знають, що з кожним днем збитки могли б збільшуватися. Ми ж не, знаємо, ми ж не знали тоді, хто буде кінцевому. Хто в кінці кінців буде винуватий у Заподійні збитку. Чи це Газпром, чи це Нафтогаз? А, друге, з приводу того, якщо слідство відновлюють в апеляційному суді, чи погодилось би ви бути свідком і про ваше звільнення? Знаєте, свідком може бути та особа, так, яка має якусь інформацію, так, або була безпосередньо учасником якихось відносин. Так. Про що йому розсвідчити? Оці всі дані можна елементарно отримати в суді. Ми знаємо, який був розгляд в суді першої інстанції. Якщо буде справедливий розгляд справи у апеляційній інстанції, якщо буде витребувано з Нафтогазу відповідні документи, якщо суд задовільнить клопотання про виклик представників Нафтогазу, це бухгалтери і інші підрозділи, це само собою з'ясується. Оце якраз є люди, які проводили ці операції у даних бухобліку. Вони можуть свідчити. Я просто стверджую, як представник, який фактично у кожному з департаментів з'ясовував ситуацію для себе перед тим, як тип суд. Я розумію, що тих збитків немає. Немає в бухгалтерії таких збитків, розумієте? То так чи ні? Погодились би, як було. Давайте так скажемо. Якщо суд мене і потрібно буде свідчити, я піду. І з приводу звільнення чи під натиском ви... Ви були звільнені чи підписали заяву про звільнення чи яким чином це було? Знаєте, після того, як мене було замінено, так фактично я відчував таке, такий моральний дискомфорт. Я відчував у себе, що я причетний до чогось ну, брудного, до якоїсь брудної справи, за яку мені соромно. І в принципі, працювати там в такій ситуації, коли мені не довіряють, в принципі, було неможливо. Прийшлося написати заяву. Фактично можна сказати, що на вас тиснуло чи ні? Ну, якщо я таке зараз заявлю, так, я отримую позов від Нафтогазу, як юрист, я це розумію. Ви самі все розумієте. 12 років роботи в Нафтогазі, написати просто так заяву. Я інвалід війни, в мене двоє неповнолітніх дітей, у мене син інвалід. І просто так піти, ну, це треба бути або дуже сміливим, або не дуже розумним. Зараз я безробітний.